Сибірську виразку запідозрили у сорокадев'ятирічної жінки на Сумщині. Під час медогляду лікарі виявили на її тілі специфічні висипи, схожі як на прояви цієї хвороби, так і на алергічну реакцію. Оскільки жінка з села Миропілля, де минулого тижня зафіксували спалах сибірки у свійських тварин, її госпіталізували. Відомо, що вона доглядає за вівцями у фермерському господарстві, неподалік якого і виявили трупи двох овець. Лабораторна експертиза згодом підтвердила у них діагноз сибірської виразки. Зараз жінку обстежують, поки не з'являться результати аналізів, вона залишатиметься в лікарні.
Підстрахували е, жінку і е, самі підстрахувалися. Чому? Тому що е, співпало просто час і місце, розумієте? Скоріш за все, це алергічна реакція е, від контакту з рослинами. Е, температури немає, загальний стан жінки сьогодні задовільний, е, тому ми е, продовжуємо спостереження.
Дякуємо, що ви з нами. Всі випуски Т С Н, найсвіжіші новини і найцікавіші відео на сайті T S N крапка U A. Україна та світ, спецпроекти і блоги цілодобово та з будь-якого пристрою. Все, що хвилює українців, на відстані одного кліка. Ми завжди поряд.